Зараз я розкажу, як перестати притягувати токсичних людей, де б ви їх не шукали: на Тіндері, серед спільних знайомих чи на якомусь курорті. Whatever. У астрології дуже чітко видно, яких ми будемо обирати партнерів, щоб вони підсвітили наші якісь підсвідомі установки. До цього психологи дуже довго докопуються. В психотерапії це виявити доволі важко. А от астрологія отак. Дуже важливо при цьому бути в такому гармонійному стані, в балансі самі, для того, щоб не шукати таких самих травмованих людей, які будуть ще більше посилювати дитячі травми чи травми від попередніх стосунків. Інколи бувають відверто погані партнери, алкоголіки, аб'юзери, нарциси. Але в основному вони не погані, просто вони не підходять нам по сумісності. Ось і все. І ось три сигнали, що ти притягуєш не тих людей. Перше, часто повторюється один і той самий сценарій у стосунках, навіть коли різні партнери. Друге, у стосунках більше боротьби, аніж підтримки. І третє, після розриву здається, що ти втратила частинку себе або втратив. Ну треба вже припиняти цей цикл повторів вже скільки можна. І щоб у цьому розбиратись, я створила гайд спеціально для тебе безкоштовно, щоб його отримати. Напиши, будь ласка, плюсик в коментарях і мені в приватні повідомлення. Хочу гайд про стосунки. І якщо ти хочеш систематично пройти весь шлях для того, щоб, можливо, не звертатися до невмілих психологів, а дійсно допомогти собі вибирати вже правильних людей, здорові стосунки, то записуйся до мене на консультацію, я тут, щоб допомогти тобі. І також я можу навчити тебе, як самій дивитися сумісність з кожним партнером. Просто напиши мені в директ. Люблю.